Ви довго читали відгуки, дивились тест-драйви, читали все, всі форуми перелистали і захотіли собі BYD Song Plus. І дивитесь, що по місцю вони є там по 26, по 27 тисяч доларів. Але я б відрадив вас купляти цю машину в наявності за 26, і ось чому. По-перше, точно така ж під заказ зараз може вийти вам на 2-2,5 тисячі доларів дешевше, а це теж гроші. А по-друге, за 26 можна купити Song L, а за 27,5 можна купити вже самий максимальний Song L, який вже на панорамі, кажу на панорамі, тю, блін, на повному приводі, на 517 кінських сил. І це вже купе кросовер дуже стильний, і ще й Sea Lion можна взяти там бюджет 25-26. Тому не спішіть переплачувати за автомобілі по наявності, якщо маєте можливість зачекати. Або ж якщо все ж хочете по наявності, то в нас такі машини теж є. Тож кого цікавить BYD по найкращих цінах в Україні, чи в наявності, чи в дорозі, чи під заказ, ставте плюс в коментарях.